Ну що ж, вітаємо з перемогою. Здається, нарешті Bakery прорвало в гарному розумінні слова. Враження від поєдинку.
Враження, звичайно, закінчилося на позитиві, тому хороші. Ну, я думаю, навіть якби я там був пересічним глядачем, не відносився до жодної з команд сьогодні, то мені б ще більше сподобалося. Гра сподобалася своїм накалом. От, і з нашого боку, і суперника. Мінус в тому, що ми довели її до такого самого початку, пропустивши два голи на початку гри з своїх помилок. Просто раз там не дограли до свистка, другий раз ну, просто банальна помилка. І фора мінус 2, починати вже гру було, ну, дуже складно. Але на то воно і, знаєте, командний дух сьогодні команди проявився, що команда не здалася і боролася до кінця. І сьогодні перемога хлопців, вона, звичайно, заслужена їхньою самовіддачею, їхнім сьогодні колективною роботою, колективним розумом. Вони величезні молодці. Дещо багато чого виходило з нашого тренувального процесу, молодці. От, багато що не виходило, але саме головне, що сьогодні ми здобули ці три очки, і тепер в чемпіонаті, на що мені якщо я не помиляюсь, чотири команди мають по 6 очок.
Да. І за показниками другі.
От, тому чемпіонат буде далі ще цікавіший. От, я казав, що в цьому році буде цікаво. Тому будемо рухатися далі. Хлопцям своїм сьогодні величезне спасибі, вони великі молодці. І вони показали собі і мені, що значить боротися на полі. Величезна подяка команді супернику. Свобода. Хороша команда, ми з ними буває тренуємося. Їм теж дякую за гру. Величезна вдячність Збройним силам, от, що вони дають можливість займатися футзалом, займатися футболом. А ми будемо їм допомагати. Допомагайте ЗСУ. Дякую.
Так, є.